Доброго здоров'я, всім привіт, друзі. Що, розвів я оцей ставочок пів кілограма вапна. Я не знаю, може, і все не дам, може, трохи залишу, ще переживаю, щоб не переборщити. Погода. Подивився в інтернеті, вроді кажуть, в сонячну погоду, зранку добре вапнувати ставочок. Сонце не дуже так. Ще й на вечір дощ передають, але нічого, зробимо як є на перший раз. Так. Так, у воді виглядало таке насичення, я переживав, що забагато. Але дивлюсь, що то по воді можна було спокійно кілограм давати. А перший раз буде, так як ставок молодий, в червні минулого року я його викопав. Зараз там знайду фотографії чи відео вставлю. Значить, розміри ставка 9 метрів довжини, там 5 в ширину, тут трошки більше ширини, так, такий заплав зробив, мілину для риби, і риба постійно тут, і велика, і мала. Літом, як сонечко пригріє, здалека легонько заходиш, то тут постійно все сидить риба, постійно.
Глибина ставочка там метр 20 та половина, а тут метр 70, тут глибше. І береги такі пологі. Той, там той. Тільки отут більш стрімкіший берег такий. Тут переживав, щоб паркан не пішло до паркана, щоб не обсипався. То пологий берег такий досить зробив. Та як викопав в червні, малька вже трудно було де дістати. Переживав, що буду без риби. <laughs> І знайомий завіз річкової мені пару штук. То одну синьку я злапав, постійно клювала на поплавок, кидав на гачок. Я випускав зразу, а потім, коротше, кури її з'їли. І одна була, більше не попадалася синька. Верхоплавки багато є. Сонечко пригріє, постійно під верхом плавають. І один був піскар, то він вже потім сплив, здох. Коротше, під берегом я його два рази десь в руки лапав, так що він вже під самий берег підпливав і сидів там. От. Карасиків запустив штук 20. Тут з лісу ставка налапав, привіз. І кум з рибалки повернув, залишив мені два великих карасі. Також десь фотографії мають бути, якщо є, вставлю. От. Ну і після того знайомий завіз мені сюди коропа вже більшого. Це вже десь було кінець літа, напевно. Такий більшенький короп. І раки є. Так, що, з весни вже бачив одного рака здохлого там під берегом, один живий був. Ну, пізніше кину раколовку, вже мені дуже інтересно, що то воно там є, як перезимували вони. Я думаю, і вам буде цікаво. Пізніше зробимо відео і також попробуємо злапати рибу, бо малька багато є. Я кидав хліба, вже почали їсти потроху. І короп вже хліб брав, піднімався наверх, я бачив. Годівниці ще не їли. Годівницю там насипав трошки гранули, але ще не їли. От. Так що цікаво буде, як тут все перезимувало ставок. Як перезимувала риба і раки. Ну, принаймні, не вспливала ні одна, не бачив, щоб здохла була риба. Одного рака тільки бачив там під берегом.
Так що таке. Планую ще завести риби. Не знаю, десь мають подзвонити, коли буде зарибок коропа. Ще пару штучок завезу. Запустимо. Там пізніше треба буде фільтрацію включити, там насос ставлю. Цілу зиму у мене качав компресор. Там ополонка була, щоб не замерзало. От такий компресор зараз покажу. На Аліекспресі купував. Отакий тут стоїть реле часу. Ну, про ці реле часу я вже розказував. В попередньому відео у мене в курнику такий стоїть одно. Так, і тут ставлю, то пізніше також відео покажу, ставлю насос. Там ота ванна задіяна стара. І туди на той водоспадик з каменю виложений теж зимою. Лід був, замерзло і там камінь, два нижніх камені рушило мені. Ось такі справи, такий ставочок. Тут посаджений очерет, він приймився нормально, розрісся, садив всього два маленьких, не два, три або чотири таких кущика маленьких. Там один і тут два, по-моєму, розрісся нормально. А тут була. <clears throat> А тут лотос був, чи як вона, лілія ця водяна. Квіточка така гарна, листочки на воді. Не знаю, чи щось з нього буде, то я за мілку воду його посадив, треба було на глибшу воду садити, скоріше всього. Вроді би пропав, але побачимо. Буде тепліше, буде видно. А тут камінь мені рушило. Отак. На водоспадику. Тут така годівниця. Ну, ще не беруть, ще не почали їсти з годівниці. Хліб клювали зверху по воді. Отакі справи. Кому ставочок сподобався, ставимо лайки і підписуємося на канал. Всім міцного здоров'я і мирного неба.